Вітаю! Мене звати Оксана Кузьменко. Сьогодні розглянемо, як створити презентацію для уроку у Canva. Canva – це платформа для графічного дизайну. Вона дозволяє створювати графіку, презентації, афіші, контент для соцмереж. Сервіс має величезний банк зображень, шаблонів, шрифтів, ілюстрацій, якими можна скористатися. Зараз я перебуваю на головній сторінці, я вже тут зареєстрована. Пропоную вам зареєструватися через ваш Google аккаунт. Це спростить процедуру реєстрації і ви швидко завжди будете потрапляти на свою сторінку. Сервіс буде рекомендувати вам найрізноманітніші опції, що ви можете створити, який цифровий продукт у цьому сервісі. Я вже маю тут низку створених продуктів. Отож, для того, щоб створити, треба натиснути на клавішу «Створити дизайн». Обираю «Навчальна презентація». Відкривається презентація у режимі конструктора. Вгорі називаємо свою презентацію, даємо їй назву. Зліва є панель інструментів. Перше – це дизайн. Обираємо шаблон. Їх тут багато. У шаблоні є п'ятнадцять сторінок, які ми можемо обирати. Кожен слайд можна редагувати. Всі графічні елементи, зображення можна додавати або видаляти, якщо не потрібні. Змінюємо назву. Для того, щоб додати елемент, переходимо на цю опцію. Ми можемо шукати тут коло, лінію, квадрати, будь-які зображення. Якщо нам не вистачає цього, ми можемо задати пошук. Додаємо шляхом перетягування. Ось так. Зображення можна збільшувати чи зменшувати. Якщо не потрібне, можна видалити. Або ж можемо дублювати стільки, скільки нам таких зображень необхідно. Додаємо інший слайд. Додати як нову сторінку. Або ж можемо додавати сторінку ось внизу, натискаючи на плюс «Додати сторінку». Вона у нас буде порожньою, обираємо шаблон. І працюємо. Що не потрібне, можна видалити, що потрібне, залишити. Для того, щоб додати зображення, Наступна опція «Передані». У мене є тут кілька зображень уже, наприклад, я можу додавати будь-які. Шляхом перетягування, ось так. Змінимо назву. Слайди можна збільшувати або зменшувати для того, щоб вони були зручними в роботі. Для того, щоб для нашого уроку сюди занести всі матеріали, можна додати покликання. Наприклад, я підготувала до теми Шевченко ось таку гру в Kahoot. Копіюю покликання і додаю його. Додаю контрол В. Якщо покликання дійсне, то ми бачимо, що слово підкреслене. Можна додавати тексти. Маємо кілька варіантів рамочок, заголовок, підзаголовок. Обираємо, у нас з'являється така рамка. Редагуємо. Будь-який матеріал можна залінкувати. Тобто, якщо ми знайшли якийсь текстовий матеріал чи відео, ми можемо його додати. Для цього виділяємо це слово, у нас з'являється ось такий значок. Далі я копіюю покликання на той ресурс, який мені необхідно, і вставляю. Додаю. Бачу, що слово підкреслене, значить, в ньому є вже гіперпосилання. Видаляю ті елементи, які мені не потрібні. Таким шляхом заповнюємо ту кількість слайдів, яка необхідна. Для того, щоб показати презентацію, натискаємо вгорі справа опцію «Презентація» і розкриваємо її.
У нас є три слайди, і ми їх гортаємо. Ось так. Якщо ми натиснемо на залінковані слова, у нас відкриється ресурс, на який ми дали покликання. Наприклад, діти отримають гру Kahoot. Повертаємось в режим конструктора. Для того, щоб поділитися, треба копіювати покликання, але тут треба бути уважними, оскільки ми передаємо лінк для того, щоб просто подивилися, або ж люди можуть також редагувати, якщо ми надамо їм доступ. Можна також завантажити презентацію у рекомендованому варіанті у вигляді зображення або ще може бути у вигляді пі ді еф документу. Можна також передплат... отримати Canva для навчання. Для цього необхідно підтвердити, що ви вчитель, надіслати довідку, заповнити відповідну форму. Canva для навчання інтегрується з Classroom, з Moodle. Canva дуже легка в користуванні, вона доступна, можна працювати з ноутбуків, комп'ютерів, можна заходити з телефонів, планшетів, щоб переглядати і редагувати. Отже, надихайтеся, творіть. Бажаю успіхів!